Подвір'я одного з вінницьких ліцеїв. Святкову зустріч з вчителями офлайн тут зорганізували лише для першокласників. Шестирічна Марія Марцинковська свято першого дзвоника зустрічає разом із татом та мамою.
Сьогодні ми намагаємося трошки абстрагуватися і дійсно надати цьому святу таке дитяче значення і більше створити свято для дитини.
Батько першокласниці Леонід переконаний, очна освіта значно краще дистанційки, хоча, каже, і вагався відпускати чи ні доньку до школи, коли в країні війна.
Ну, це в них же ж теж була нарада. Безумовно, офлайн у перші дні школи надважливо. Чому? Офлайн у перші дні школи надважливо. Чому? Тому що дитина має розуміти середовище, в якому вона має навчатися, вона має розуміти, хто такий вчитель, відчувати енергію та енергетику вчителя і загальну енергетику класу. На жаль, ніякі технології цього забезпечити не зможуть.
Хвилюється за свою школярку і Наталя Проценко, втім, рада з того, що її донька все ж відчула атмосферу Дня знань.
На сьогоднішній день нашим дітям така не дуже весела обстановка, скажімо так, для початку навчання, для їхнього життя. Але ми переможемо те зло, тому що ми є любов, ми є Україна, ми є світло.
Перший урок для ще вчорашніх дошкільнят проводить Наталя Милащенко. Вчителька початкових класів говорить, учнів перших класів треба навчити вчитися.
Першокласникам це просто необхідно. Вони повинні зрозуміти з перших днів, що таке школа, що таке вчитель, колектив. Їх потрібно навчити вчитися.
Шестирічна Аня каже, до школи ходитиме залюбки.
В школі буду вчитися як настояща школярка.
У мене дуже гарна вчителька.
Хочу вчити українську мову, щоб стати справжнім українцем.
За словами директорки ліцею Ольги Важової, цьогоріч у них сто двадцять три першокласники. Суспільному перераховує, які ще класи навчатимуться очно. Рішення приймали спільно з батьками.
Це у нас два других класи, це у нас один четвертий клас, це у нас два п'ятих класи і два десятих класи, які будуть працювати в офлайн форматі. Це не означає, що весь клас буде працювати. Ті діти, які будуть навчатись на офлайн форматі, це буде перша зміна, а інші п'яті, шості класи будуть навчатися дистанційно в другому зміну.
Навчаються офлайн, бо їхня школа безпечна. Укриття, яке облаштували, розраховане на двісті п'ятдесят людей, розповідає директорка. У схові два входи і два виходи, біотуалет. На випадок тривалої повітряної тривоги тут можна проводити уроки, каже Ольга Важова.
Вже з сьогоднішнього навіть дня діти будуть проходити такі тренувальні, скажімо так, заходи щодо того, як потрібно спускатися в укриття у разі необхідності.
А дев'ятикласник Святослав Гуцул День знань зустрічає вдома.
Пролунав перший дзвінок для вас, мої любі дев'ятикласники, захисникам.
Каже, сумує за школою, втім, навчання вдома за нинішніх обставин вважає безпечнішим.
Сьогодні день до національної хвилини мовчання.
Я задоволений, тому що так, ми в безпеці, у нас ми одразу можемо побіжати в укриття при любій тривозі, щоб вся школа не організовувалася, щоб не було балагану. Ми тут в спокійному темпі можемо евакуюватися.
На свято першого дзвоника додому запросив однокласниць.
Я була дуже рада, що я буду святкувати це перше вересня в компанії однокласників, а не не сама. Батьки були раді за мене, те, що у мене є друзі-однокласники, і те, що справді ми такі дружні.
Атмосфера трошки відчувається якраз таки завдяки тому, що ми зібрались разом.
Мама Святослава Інна каже, заочне навчання.
Я дуже хотіла, щоб діти вийшли в школу. По-перше, це було їхнє бажання, особливо моєї дочки, одинадцятикласниці, тому що дитина дуже хотіла відчути оцю радість бути старшокласницею в школі, випускницею. Але безпека дітей перш за все.
Всього у Вінницькій територіальній громаді сорок чотири заклади загальної та середньої освіти. З них тридцять мають укриття, розповідає директорка міського департаменту освіти Оксана Яценко.
Закладів із сорока чотирьох офлайн право обрати будь-яку форму навчання.
У семи ліцеях навчальний процес триватиме очно, тридцять – за змішаною формою, чотирнадцять працюватимуть дистанційно. Наталя Колодій, Андрій Нєстєров. Новини на Суспільному. Вінниця.